Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне». З вами ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми з вами поринемо на Полісся, тому що сьогодні у нас у гостях керівниця проєкту «Птахом над Поліссям полечу» Олеся Гощук. Вітаю тебе, Олесю.
Вітаю.
Отож, проєкт «Птахом над Поліссям полечу». Я сказала так не випадково, що ми поринемо у Полісся, тому що цей проєкт присвячений твоєму батькові. І я хочу, щоб ти більш детально розповіла, що це за проєкт, хто його підтримав.
Я дуже радію, що в цьому році за підтримки Українського культурного фонду мені вкотре вдалося реалізувати культурну ініціативу, яка присвячена пам'яті мого тата, українського диригента і композитора Федора Васильовича Гощука. В цьому році моєму тату мало б бути 70 років, і щоб актуалізувати пам'ять про нього, тому що, на жаль, майже 10 років тому він передчасно покинув цей світ, і мені дуже важливо, щоб його пам'ятали і ті, з ким він працював, ті, хто його знали, і щоб майбутнє покоління теж знали про його творчість. Я намагаюся реалізовувати різні ініціативи, і в цьому році вирішила зробити таку виставку, яка би висвітлила основні моменти його творчості, життєвого шляху, бо це теж, впевнена, цікаво буде суспільству. Відповідно, ця виставка відкрилася в Березнівському краєзнавчому музеї. Дуже дякую партнерам нашим з Березного, що вони погодилися взяти участь в реалізації цього проекту, надали свою гарну виставкову залу, і от 8 жовтня відбулося відкриття. А на виставці представлені архівні фото, які є в нашій родині, які показують тата в різні періоди його життя, від дитинства і до останніх років. Розповідаються якісь такі основні моменти з його життя. Мені хотілося б вибрати просто найцікавіші якісь речі, які би такими пазлами склали би загальне уявлення про те, ким він був, як він йшов свій шлях, який внесок він зробив в музичне мистецтво і Рівненщини, і України. Є декілька відеозаписів, аудіозаписів, виконання його творів. Відповідно, так на виставці можна ознайомитися швидко і дізнатися про нього трошки більше. І було цікаво спостерігати, як навіть люди, які пропрацювали з ним там майже 30 років, відкривали для себе якісь нові аспекти, бо не всі, можливо, бачили чи знали якісь цікаві сторінки з його життя, які відомі тільки родині.
Ну, мені здається, це такий погляд зі сторони трошки, але в той же час і зсередини, так? Тому що ти знала тата, ти росла у цьому середовищі. Розкажи детальніше, ким він був і чим саме займався? От саме про такий творчий шлях. Зрозуміло, що люди, які завітають у Березнівський краєзнавчий музей, вони зможуть детально з цим всім ознайомитися. Але от що ти знаєш про нього і, можливо, якісь такі нові факти відкрила, коли працювала над реалізацією цього проєкту?
Мій тато був родом з Закарпатської області, але в свій час навчався в Рівненському інституті культури і так тут залишився, бо отримав запрошення працювати в Березному, там зустрів маму, вони одружилися, і вже він пов'язав своє життя з цим краєм, хоча все життя згадував Закарпаття, дуже сумував за горами, любив збирати гриби і ходити на рибалку, бо це те, що з дитинства лишилося. Хоча завжди казав, що гриби і риба на Поліссі не такі добрі, як в Закарпатті. Він все життя присвятив музиці, він був народжений для музики, він ще з дитинства почав самотужки вчитись грати на музичних інструментах, розповідав смішні історії про те, як він пробував вчитись в музичній школі, але якось в нього не склалося. Тобто в нього не було базової музичної освіти, він всьому навчився сам, навчився грати на декількох інструментах, тато грав і на акордеоні, на гітарі, і на фортепіано. Потім він вступив вже до Ужгородського музичного училища, там розгледіли його талант. Зараз важко уявити, як без музичної школи можна вступити до музучилища, але тоді, на щастя, це стало можливим. Пізніше він вже продовжував свою освіту в Рівному і далі 30 років присвятив популяризації хорового мистецтва. Він дуже багато писав власних творів, для нього було дуже важливо бути не таким заїждженим якимось музикантом, мати своє власне обличчя. В нього був композиторський талант. Зараз вийшло, вже є 4 збірки його нот і ще дуже багато всього не опубліковано. Це ще моя робота на майбутнє. А також він збирав українські народні пісні, зокрема поліські пісні, обробляв їх і дуже багато зараз виконують саме його обробок пісень і в Рівненській області, і поза межами цієї області. Тому так його творча спадщина живе. В основному він працював в Березному, от, народний хор «Богуш», який називається, він був лауреатом дуже багатьох конкурсів, мав всеукраїнське визнання, їздив за кордон. Така гарна дуже історія побутування цього хору. І пізніше в свій час тато отримав запрошення працювати ще й в Вараші, тому він так працював на два міста фактично. І останні роки життя жив на два міста, тому що більшість часу він працював в Вараші, потім приїжджав додому.
Бо він очолив теж і там хоровий колектив, який зараз носить ім'я імені Федора Гощука.
Угу.
Дуже радію, що там настільки пам'ятають, шанують його творчість, що колектив навіть ініціював те, щоб отримати таку офіційну назву. І також він очолював ще в Вараші музичну школу, був директором, відповідно, так от поєднував своє і творче життя, і освіту, бо розумів, що виховувати майбутнє покоління музикантів – це теж дуже-дуже важливо. Для мене при формуванні цієї виставки, по-перше, це був такий, не знаю, якийсь флешбек в минуле, було цікаво згадувати якісь моменти з нашого родинного життя, виступи, пам'ятаю свої враження, особливо там з дитинства, коли приходила на концерти і слухала, і була настільки вражена, і пишалася своїм татом, що от такі гарні виступи, так гарно приймає публіка. Завжди пишалася тим, що там його хорові колективи отримали багато нагород, він був теж заслуженим працівником України. Відповідно, от це для мене був такий приклад того, як гарною працею, наполегливою працею можна досягти успіху. І так мене це пам'ять тримає до цього часу.
Напередодні я побувала у Березнівському краєзнавчому музеї, побачила виставку, яку вже презентували, там поспілкувалася з директоркою. Не було світла, правда, в музеї, ну, але таке буває, так.
Такі часи, так.
Але кілька кадрів для наших глядачів у мене все ж таки є. Тож, увага на екран, друзі.
Вчора відкрилася виставка, яку фінансував Український культурний фонд, присвячена життю і творчості нашого відомого земляка, композитора, диригента, заслуженого працівника культури України Федора Васильовича Гощука. Відкривала донька, яка, по суті, ініціювала проєкт і виграла цей грант. От, пам'ять про тата, це вже другий їхній проєкт. Нам приємно, що виставка презентувалася в нашому музеї, тому що в нас для цього спеціально є гарна виставкова зала. От, виставка буде експонуватися протягом місяця, і будемо раді всім, кому не байдужа творчість Федора Гощука, всі, хто хоче згадати цю талановиту таку відому людину для нашого краю. Всі будемо раді бачити, приймати.
Отож, Олесю, виставка триватиме до кінця жовтня і усі охочі можуть її переглянути. Що ще робила в рамках цього проєкту? Тому що я знаю, що це вже не перший проєкт, над яким ти працюєш саме популяризуючи творчість свого батька. Розкажи детальніше.
В рамках цього проєкту я ще видавала книгу спогадів про тата від його колег, друзів і від нашої родини. А на думку того, що треба видати таку книгу, мене наштовхнув один мешканець Березного. А декілька років тому в нас був теж такий вечір пам'яті.
тата, і він розповідав історію про те, як хотів розказати своєму синові про тата, бо він ним захоплювався, вважає його такою знаковою особистістю, але не міг ніде знайти такої інформації систематизованої, щоб показати десь якісь ілюстрації, десь щось почитати. І от тоді я подумала, що добре було б видати таку книгу спогадів, тому що книги нот, вони є, але вони доступні і актуальні для професіоналів у музичному мистецтві, а просто пересічний там житель не завжди там зрозуміє, знайде щось там цікаве для себе. Тому так впродовж місяця я збирала ці спогади. Дуже дякую всім, хто відгукнувся. Це жителі і Березного, і Вараша. І таким чином в цій книзі зібрані архівні фото, вся ця інформація, і можна прочитати теж такі відгуки про співпрацю з моїм татом, хто як його бачив, було цікаво порівняти, хто як запам'ятав його за своє життя. Дуже багато таких спільних рис вони виділяються, зокрема в роботі, як було цікаво з ним працювати, наскільки він був вимогливий, наполегливий, але водночас міг знайти підхід до кожного. І також було цікаво прочитати якісь там і кумедні історії, часом про те, як там в перші роки своєї роботи в Березному тато працював десь, в нього було дуже багато насправді хорових колективів. Березнівський хор «Богуш» – це був основний колектив, але він мав хори і при лікарнях, і в лісовому коледжі, і в училищі, і на якихось фабриках, і ще
Мені здається, ти вже про все Березне згадала, що там є.
Так і є. Я просто вражаюся кожного разу, коли згадую якісь нові спогади, виявляється, от, і тата і там був колектив. В той час, ну, якби хорове мистецтво, і це було престижно, що при якійсь організації люди займаються творчістю. І, відповідно, тато так дуже активно теж це пропагував. Відповідно, вдалося видати цю книгу. Тому всі, хто хоче отримати безкоштовно примірник, будь ласка, приходьте або на наступну презентацію, яка буде в Березнівському музеї, та 12 жовтня о 14:00.
Так, розкажи детальніше про...
Всіх щиро запрошую. Вхід вільний, без там попередньої реєстрації. Будемо раді всіх бачити. Або, якщо вам не вдається прийти на презентацію, то, будь ласка, напишіть мені або моїй мамі Раїсі Гощук в соцмережах, і ми вишлемо вам цю книгу теж безкоштовно. Тому що все це підтримано Українським культурним фондом. Відповідно, весь тираж, який виданий в рамках проекту, він є безкоштовний для розповсюдження. А також я розсилаю їх в різні музичні училища для хорових колективів в Україні, бо для мене важливо теж, щоб і професіонали з цієї справи знали про історію мого тата, звернули увагу на його творчість і таким чином теж, можливо, взяли частину цієї творчості собі в репертуар.
Так.
Ми вже згадували про те, що це вже не перший проєкт, присвячений твоєму батькові. Давай пригадаємо, що було в попередні роки, так, і який вплив це має сьогодні.
5 років тому, теж за підтримки УКФ, я реалізовувала такий свій перший проект, який присвячений татовій пам'яті. Я пам'ятаю, тоді була така програма «Знакові події». І проект називався «Відзначення 65-річчя там, з дня народження Федора Гощука». А насправді для мене, як для проектної менеджерки, це був виклик написати такий проект, бо я дуже довго сумнівалася, в мене була оця, боролася з цією скромністю, що от як я напишу щось таке дуже особистісне, а хтось прочитає це все, подумають, що це я так наглію і тут хочу зробити такий проект, але все одно це розуміння того, що мій тато зробив для розвитку української музики не менше, ніж і деякі знані композитори, а воно переважило, і я написала цей проект, і він був підтриманий. Це для мене був такий великий поштовх для того, що я на правильному шляху, а це така моя мета в житті, що іноді я думаю про те, що от якби тато зараз був живий, і поєднати його творчість, можливості з моїми можливостями як проектної менеджерки, зараз б значно було би краще популяризувати його творчість разом з ним. Але оскільки так сталося, що його вже немає з нами, то значить це така моя місія в житті – популяризувати його творчість. Відповідно, в рамках минулого проекту вдалося видати частину теж його невиданих ще творів і обробок пісень. Також ми робили концерт, знімали документальний фільм, який можна переглянути на Ютубі. Він називається «Піснями я живу і мрію». І також в той рік була заснована обласна премія імені Федора Гощука. Вона щороку вручається до Дня працівника культури кращому представнику хорового мистецтва Рівненщини. Зараз якраз триває конкурс, тому, будь ласка, знайдіть оголошення. Так, подавайтеся, заохочую всіх.
Подавайтеся, так?
Буду рада бачити вас серед номінантів і також на нагородженні.
А давай ще поговоримо взагалі от про важливість того, про що ти щойно сказала, да? Що ти популяризуєш творчість батька, його здобутки, те, що він напрацював. І от ось така мистецька премія, що вона дає для сучасних митців, які сьогодні живуть, творять, керують хором.
Як на мене, це така своєрідна підтримка тієї творчості, того внеску, який багато музикантів роблять сьогодні в такий складний час. Працівники культури завжди відчували оцю низьку підтримку, можливо, з сторони держави, як би там ми не говорили. Дуже добре, що зараз з'являються такі можливості, як той ж самий Український культурний фонд, коли є можливість отримати якесь додаткове фінансування і реалізувати власні проекти. Але ми знаємо, що сфера культури фінансується погано. Відповідно, Багато хто працює на ентузіазмі. І от такі можливості, коли можна там от відзначити людину премією і просто показати, що от ми цінуємо ваш внесок, як на мене, це дуже добре. Бо я пам'ятаю, мої батьки обоє працюють в сфері культури, і мені завжди казали: Олеся, куди-небудь, тільки не в сферу культури.
Тільки не в сферу культури.
Так, так. Ну, так сталося, що все одно моє життя пов'язане з культурою.
Пов'язане.
Хоча так спочатку я думала звернутися з цього шляху, але все вернулося на свої місця. І я, звичайно, не шкодую. Мені дуже подобається моя робота. Дуже радію, що можу реалізовувати різні культурні проекти. Але я з власного досвіду, я все своє життя спостерігала тому, наскільки важко працівникам культури, але як багато своєї енергії, своєї душі вони віддають своїй праці. Навіть на презентації виставки, коли зібралася теж така культурна спільнота Березнівщини, і згадували про те, що от раніше ніхто не задумувався там, ну, звичайно, матеріально теж було важливе, але всі працювали от на ці ідеї, всі були захоплені, так, всі жили цими концертами, виступами, різними гастролями.
Просто віддано, так?
І звісно, всі хочуть отримати за це оплату, але працівники культури, вони теж і про цю таку ідейність. І коли є можливість якось підтримати їх, то це завжди важливо.
А ти співала в хорі?
Ні.
<laughs> Вибач за таке запитання.
Я ходила в музичну школу, але я в хорі не співала. В хорі співав мій брат. Мого брата дуже гарний голос. Він пішов по татовій стезі, він вчився і в Рівненському музучилищі, і в Київській консерваторії. Він теж диригент, і в нього прекрасний голос, тому мене якось ця доля, я те яблуко, яке трошки далі падає від яблуні, от, тому що моя мама грала в хорі, вона скрипалька, відповідно, тато і брат, а я так, так.
За грушку закотилася. Зрозуміло.
А я ходила на всі концерти, я всіх підтримала. Ні, я теж виступала, але не в хорі, в мене там були і сольні виступи.
Отож, Олесю, давай ще раз проанонсуємо, де можна побачити результати цього проєкту і ще про одну презентацію, яка вже днями відбудеться.
Та щиро запрошую всіх відвідати Березнівський краєзнавчий музей, де у виставковій залі експонується виставка, яка присвячена життю і творчості Федора Гощука. Виставка діятиме ще впродовж місяця. І 12 жовтня о 14 годині буде ще одна презентація, де можна буде дізнатися більше про виставку і отримати також книгу спогадів. Всіх щиро запрошую.
Ну і твої побажання наостанок не просто нашим глядачам, а усім дотичним до сфери культури і, можливо, от десь мотивуєш ще когось згадати про своїх там батьків, тітку чи дядька, які теж зробили певний внесок в розвиток культури Рівненщини.
Я всім порекомендую, мабуть, не знецінювати свою працю, в першу чергу, самому. Якщо ви цінуєте себе, з часом і інші теж будуть вас цінувати, ваші рідні будуть розуміти, наскільки це для вас важливо, і вони будуть підтримувати от вашу творчість. Врешті-решт, якщо ви цінуєте, любите свою роботу, це знайде свій результат, знайде свого глядача. І сподіваюся, що це буде якнайшвидше.
Дякую, Олесю, за те, що сьогодні до нас завітали. Нагадаю, що ви дивились програму «Рівне культурне», і сьогодні у нас була Олеся Гощук. Не перемикайте, обов'язково побачимось.